Життя і діяльність гетьмана тісно пов'язана з Києво-Печерським монастирем. Він був чи не найщедрішим ктитором української церкви і Печерської обителі за весь період її історії. Саме меценатство Мазепи стало підґрунтям, матеріальною базою, на якій пишно розквітло мистецтво нового стилю – мазепинське бароко.
Успенський собор Києво-Печерської лаври – одна з найвеличніших пам'яток українського архітектурного бароко на теренах сучасної України. Ще в другій половині тисяча шістсот дев'яностих років гетьман Іван Мазепа вклав близько двадцяти тисяч п'ятисот дукатів на оздоблення Успенського собору.
Від Богдана до Івана не було гетьмана. Цією приказкою українці ще за життя Мазепи визначили історичний масштаб його постаті. Двадцять два роки міцною рукою він тримав булаву і поклав край сумнозвісній руїні.
Імперія не жаліла чорної фарби, аби спотворити його образ. Та це не завадило, а навпаки, допомогло Мазепі стати справжнім символом українського спротиву Росії.
Замість російської анафеми Івану Мазепі належить справжня українська слава.